Тут. Мені 85 років, я не годен вже, Ти чи ні? А ти мене чуєш? Я не годен, па. Дід? А А що ти робиш? Що ти робиш? Що ти? Бабуся з тобою сиділа говорила, що вже спиш, чи що? А. Дід, я хотів підняти одну дуже важливу тему. Яку? Чуєш? А? Ми вже забулися з тобою, як ми раніше, пам'ятаєш, віталися. Ага. А ну привітаємося з тобою, давай. Давай. Давай тако. От. А це вже неправильно так вітатися. А що? Дай руку. А? Дай руку. Шо? Дай руку, вітайся. Що таке? Ти пам'ятаєш, ми з тобою віталися? Отак от, от, віталися, отак от. Так от. Так. А треба, знаєш, як? Отак yeah. от. Так от. блядь, Ооо, я... <свят> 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 У мене Хее. Що таке сталося? Я тут склав, ти наробив бардака, бабуся наробила бардака. Я не, я не Всі не поробили сьогодні. бардака тут. Подивись, тут тупо захламіщена вся. Це баба барда робить, блядь, я її зараз розчелепашу, нахуй. Воно ж гниле вже, його вже викидати. Викинь його, нахуй. Ну, оце баба. О, це його хто поставив, оце, це, це. Це твоє! Це блузка не моя. Я зараз ці бабі пізділій дам. Щай. Оце що це? А її знає? я Плухай. Що це? мід? Що? Мід? Там якесь, що? Манка хуя. Не закривай, там душно. Будом... Не пускай кота до хати. Чого? Бо він серий! Смердить! Саша. А! Я йду до тебе. А чого? А що це вже йде? Ні, я тут ще довго, я буду прибирати в гаражі. Хоч приходь. О, табі. До тебе йду. Ну то хочеш, то приходь, то хочеш? То туфо, гріє. Заходи, Бабуся сказала, що ти мою косілочку хотів поламати. Нащо це поламати? О, другий йде, на роботя! Так, Ходи. А ну де воно? вулиці ці в сарайчик мені дорогенький. На пофронітній! Перевернув! Дід, що ти робиш? Що перевернув? Перевернув! Голову тобі! Ой, некрасиво, це що, толерантність? Ходи, на, буде толк, я так почув поняв. Я, я иду, все. Короче, пять, я пошёл... В... Я пишу в туалет. Иди, иди, давай, давай, иди, иди. Дэм, ты земной, Давай, вот... ...треба пить.